Всім привіт! І сьогодні я розкажу всі основні аспекти догляду за кімнатним лимоном. А якщо це відео буде тобі корисне, тоді став лайк, підписуйся на канал, а також на мій telegram. Можливо, у вас виникало запитання, чому лимон погано росте? І це напряму може бути зв'язане з поганим доглядом. Отож, сьогодні у відео будуть усі аспекти догляду за кімнатним лимоном. Почнемо ми з такого аспекту, як полив. Насправді це дуже важливо. Поливати лимон потрібно, коли у нього підсохне верхній шар ґрунту. А щодо води, я рекомендую поливати теплою та відстойною водою. Також ви можете взяти звичайний олівець і помістити його у ґрунт. Не глибоко, буквально на 1-2 см. Після того, як ви його витягнули, подивіться на його кінець. Якщо частинки землі прилипли до олівця, значить поливу лимон не потребує. Але якщо ви помістили олівець в ґрунт і потім його достали, він залишився таким самим, як був, і на ньому немає ніяких знаків того, що земля волога, значить поливати не потрібно. Також, коли поливаєте, зверніть увагу, як ви поливаєте. Рівномірно по всій площаді поливаємо лимон. Не забуваємо також і про бока. Також, якщо ви влітку підливаєте лимон, як завжди, тому що земля швидко пересихає і йому потрібно більше вологи, то зимою навпаки скоротіть підлив приблизно на 70%, тому що зимою рослина у стані спокою і вона не може брати багато вологи. Також, якщо у вашого лимона жовтіють, чорніють листя, а також вони в'ялі і випадають, це може бути прямими ознаками того, що ви переливаєте лимон. Далі йде клімат. Де поставити рослину, температура, яка має бути у кімнаті, та вологість повітря. Цитрусові – це більше тіньові рослини, тому їм потрібно розсіяне світло. Це потрібно робити влітку. Зимою світла і так мало, тому я не рекомендую його ще затемняти. Так, а тепер температура. Саме лимон не любить ні за сильно холодної, ні за сильно теплої температури. Я рекомендую, щоб в кімнаті була температура від 16 до 20 градусів. Але якщо у вас в кімнаті холодніше, то ймовірно ви будете включати батареї. І звичайно, вологість повітря від цього спаде. В одному з своїх відео я вже рекомендував купити собі ось такий датчик, він показує температуру та вологість повітря. Так ось, вологість має бути десь 50%. Для того, щоб збільшити вологість, достатньо лише оприскувати лимон, а також ви можете собі придбати ось такий зволожувач повітря і декілька разів на день його вмикати. Також для того, щоб рослина сприймала більше сонячного світла, протирайте листки, тоді на них буде менше пилу. Далі у нас ідуть добрива. Звичайно, ми використовуємо добрива для цитрусових. Добрива можна придбати у будь-якому садовому магазині. Як я вже казав, рослини зимою знаходяться у стані спокою, тому зимою ми добриво не даємо. Влітку добрива потрібно давати так, як воно написано на упаковці. Але якщо з вашим лимоном все одно щось не так, то можливо на ньому завелися якісь паразити, або йому не вистачає якихось мінеральних речовин. Цю тему є багато відео на YouTube, тому можете подивитися, а я також буду далі їх випускати. А я дякую всім, хто додивився до кінця, підписуйтесь на мій канал, на мій telegram, і на 700 підписників вийде ювілейне відео.